Доброго дня, шановні підписники мого каналу, гості мого каналу, Садок Мрії Натії. Ось кожен день собі кажу, все, сьогодні знімати відео не буду, нема про що начебто. А потім іду щось робити і от згадую себе. Коли я була тільки на початку, років 5 назад, як я займаюся садівництвом. Ось. І як я все шукала в інтернеті, посіви, скільки я перевела насіння, особливо квітів. Потім почалося. В мене немає теплички, міні-теплички, дуги. Для них потрібні дуги. І добре, що я передивилася дуже багато відео в інтернеті, і в мене не було багато експериментів, викинутих грошей. Починалося все з отаких ось дуг. Але це всі обрізки, це не купляла я. Але я зрозуміла, що це щось не то. І почала шукати, що я знайшла. Це називається склопластикова арматура або ще композитна арматура. Ось така вона. Вона продається в бухті по 50 метрів. Вона, бачите, як може бути ось так рівно, згинається, як хочете. Я вам потім покажу її в дії. Чим вона гарна? Що бухта 50 метрів, і ти ріжеш, мені чоловік болгаркою порізав, які мені було потрібні. Ось такі тут в мене ось лежать великі. Ось воно видно по 3 з копійками там метра. От, він мені порізав. Треба вчитувати те, що тут аж ти щось заглубляєш скількись там сантиметрів. 15-20, на це треба розчитувати. Потім я зрозуміла, що на такі великі теплички мені багато не треба, і він мені розрізав оці великі пополам. Бо вони гарно на огірки, такі вони получаються, я потім покажу, якраз гарні. Що ще треба враховувати? Діаметр. Ось саму товщину, діаметр. Ось тут.
Да, були, звісно, рекомендації взяти 8 мм діаметр. А я подумала, зекономила і взяла 6. Ні. Саме на теплички, от на такі маленькі можна брати і 6. Якщо у вас, ну, там багато треба вам, то і 6. А якщо вже брати на такі високі, вони вже будуть десь по метру, такі, ну, це на великі рослини я вкривала навіть, <clears throat> от уже осінню починалося, там холодно, дощить, то я робила оціми дугами, агроволокном вкривала ось баклажани, помідори, і в мене були вони, ну, дуже довго, по-моєму, навіть до листопада. Тільки в листопаді я прибрала. Ось, тому краще брати, якщо от на великі теплички такі, то брати 8. Ще є вони 10-12 точно діаметр. Це дуже гарні, вони такі є зелені. От зайдіть в інтернет, погляньте, зеленого кольору, вони такі товсті будуть. І різати, допустим, вони якось там уже продаються і по метру, вони якось не в бухтах продаються. Ну, це треба зайти в інтернет, подивитися. Мені поки що, ну як, мені воно і потрібно б наче, але трохи зараз фінансово немає змоги. Тому дуже добре якісь ліани плетуться, чи от вони вже товсті, вони витримують, ну, гарну вагу, щось підв'язувати, підставляти, і виглядає це гарно. От. Тому я хоч рада з цими дугами, єдине, що я ж, ну, ось на маленькі, я ж кажу, 6 нормальний діаметр. На ці великі, коли накидаєш агроволокно, ще нічого, а якщо я накидаю ще плівку, ну, трохи тяжкувато. Краще було б вісьмірку. От ось коли в мене буде фінансова змога, бо цих маленьких мені теж треба багатовато, можна тоді раніше все висадити. І гірочки, і кабачочки, і десь щось треба огородити. От зараз я вам все покажу приклади. То оця шестірка добре підійде. А ось уже як на більші теплички, лучше брати 8. Десятку, по-моєму, там не рекомендують, бо вже погано іде, як згинається погано. От, і хранить їх гарно, вони собі так розпрямлені лежать. В сарайчику я положила і добре. От зараз я вам покажу на прикладі тюльпанів. Зараз я все зроблю і вернусь до вас. Це ось буквально за минутку я їх поставила. Спочатку я з одної сторони, бо вони такі, як <laughs> гібкі. Я з одної сторони пішла, повставляла, перейшла на другу сторону і з другої сторони. Чим мені ще це нравиться? Ти можеш контролювати висоту.
Хочеш більше, ну, можна засунути, хочеш, можна трошки припідняти. Тобто регулювати висоту. Ось. На великі, ось в мене дві гряди я захватила. Якщо ставити на таку меншу гряду, то буде вони вищі. В общем, контролюєш, як хочеш. Це мені вони подобаються. Ось так. Накриваю агроволокном тюльпани. Ось такі в канцелярії я беру прищепочки. Вони гарно держать. Ось. З цієї сторони, бо тут ще ж так дуги, де я можна чим хочу. Кирпичі, шифер. От, це я зараз дороблю вже тут оціми меншими дугами і вкрию теж агроволокном. А ось тут отак, бачите, гарно прищепочки. От. І коти не будуть бігати, гребти. Ще розкажу вам, чого я це роблю. Тут, може, ще маленькі кирпичики, щоб не підлазили коти, подложу. Чого я це роблю? Тому що тюльпанів дуже багато в мене, і в кого, може, так теж. В цьому році дуже рання Пасха і поминальні дні. І я в цей час продаю під зріз тюльпанчики. Тому мені важливо, щоб вони були не витоптані і розцвіли. В тому році теж така була рання Пасха. От, і вони в мене такі, хоч бутони були, я продала, але не всі. Ось, тому хочеться всі, ну, побільше, щоб трошки заробити грошей, щоб можна було щось теж придбати для свого садочку. Ось. Так. І останнє ще покажу з цих маленьких дужечок. Ось я доробила вже без... Не буду знімати, як я вкрию, я показала. Як візьму вже не таке широке агроволокно. Ось. І ще деякі приклади. От, наприклад, нам треба вкрити, допустимо, це якась гортензія чи що. Це в мене тут півонія, наприклад. Ось так зробив хрест навхрест чи ще якось. І обмотав, допустимо, так же якусь і розу, може, треба вкрити укривним матеріалом, потім плівкою. Потім можна отак Ну, таку, як наче як невеличку загорожу. От надо нам щось таке трошечки, може, маленька якась собачка, ну, не знаю. Може, потрібно така горошка невеличка. Ось. І ось тепер я вам покажу ось такі. Я роблю вже невеличкі теплички тунелі. Ось для огірочків там. Ну, для невеликих поки що рослинок, які потребують укриття. Ось такі дуги. Захотілося мені зняти це відео, бо сама дуже довго шукала, що знайти. Ви зайдете в інтернет, заб'єте склоарматура або композитна арматура, ви подивитесь, зверніть увагу діаметр, ціни. Вона є стійка до світла з УФ-фільтром, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, зеленого кольору, в бухтах, якщо великий діаметр, є там по метражу. Ось дуже хороша річ. Це 2 роки вже в мене їй, цій арматурі. Встромляється, я ж кажу, геть легко, не треба ніякі придумувати ні колишки, нічого. Ну, я ж кажу, я взяла шестірку, треба було діаметр 8. А вже якщо щось підв'язувати, то 10-12. Все, дякую за увагу. Надіюсь, що комусь це відео буде в допомогу, бо всіх тепличок немає. І хтось робить такі міні-теплички, як я. Ось так я буду робити, коли тюльпани відкрию, коли буду садити свої баклажанчики, ще зверху плівка. Ось такі я роблю собі міні-теплички тунелі. Вони доволі теплі і легко в зборі. Ось. Дуже обережно будьте в використанні, бо вони так відскакують. Я ж кажу, я спочатку з одної сторони пішла, повстромляла, воно так торчать аж, а потім пішла з другої сторони. І як бухту розкручувати, щоб чоловік акуратно, бо вона може тако різко розвернутися. Отак, потихеньку розкручувати, якщо 50 метрів цю бухту брати. Так, Леля топче мені, бачите, як і я, а вона мені топче. Леля, а ну йди сюди! Все, будеш сидіти в хаті. Леля, а ну йди сюди.
Привітайся. Вредіна, бач, як я тобі закрила проход. Тут закрила теж проход. Ну, убираю, а потім горожу. Не виходить. Потім трошки рослинки підростуть, вона, звичайно, їх обходить. Мені головне от спасти ці тюльпани, тому що я ж кажу, що вони підуть в мене на продаж. Надіюсь я в цьому році. Все, всім гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! Все доробила я, все-таки зняла. Ось так от. От. Ще беру такі старі прищепки такого старого зразка. Теж вони хорошо тримають. Дивіться, дівчата, що я знайшла в своїй компостній ямі. Викидала. Я викопувала півонію і викидала, відрізала трохи корні, коріння лишнє. І ось знайшла, вона просто лежала трошечки там нижче, геть не прикрита, дивіться, три бруньки. Оце, правда, відламався корінь, але ось у маленький один лишився. Я думаю, може це її зараз всаджу півонію і подивимося, що з неї вийде. Так що півонія холода точно не боїться, бо лежала геть відкрита під морозом. Отак вона лежала, зараз покажу. Отако, отут в углу. Я побачила оці бруньки і достала її. От, і зараз всаджу її.